Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і молимося, Господи, Тобі про сьогоднішню ніч. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб все те, що планує ворог, воно не було здійсненим. Молимося, Господи, Тобі, щоб наше небо воно було закритим для стріл лукавого. Молимося, Господи, Тобі, Боже, в ім'я Твоє, щоб стріли лукавого вони не мали сили. І все, що вони зараз планують, Боже, воно не мало, Господь Боже, сили, воно не мало того, Господь, що щось би вилетіло, Господь. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб була погода непридатна або ще щось, Господь. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб був зупинений ворог, як в небі, так і на землі. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за наші території, за те, щоб, Господь, наші території, вони були нашими. І не поганим чином, а миром. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб відбувалися потужні зміни. Ми чекаємо, Господь Боже, на те, щоб в нашій країні була мудрість від Тебе. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наші союзники, наші люди, Господь, які у вищих чинах, вони розуміли всю суть ситуації і якось це вирішували. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, і надіємося на Тебе, Господь. Наша надія не на людей, вона на Тебе, Господь. Ти можеш повлияти на будь-яке рішення, Господь. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона стала іншою, сильною, міцною. Вона стала країною, яка буде приймати людей, Господь Боже, і захищати. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб інші держави на нас подивилися по-іншому. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб у нас було все необхідне, щоб прогоняти ворога, щоб, Господь Боже, він не мог нічого зробити, Боже. Молимося, Господи, Тобі за наші території, за те, щоб, Господь, ворог не міг Молимося, Господи, Тобі, Боже, за наші території, за те, щоб ворог він не мог йти вперед, Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб він ішов і нічого не робив. Молимося, Господи, Тобі, щоб ті люди, Господь, які прийшли щось робити погане, да, в наше життя, приносити біль, страждання. Молимося, Господи, Тобі, Боже, про те, щоб вони почали розуміти, що вони роблять, і молимося, Господи, Тобі, щоб вони кидали все те, що є в їхніх руках, Боже. І вони почали розуміти, що вони насправді роблять. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб вони каялися, щоб вони, Господь Боже, змінювалися, Господь, також, Боже. Ісус, Господь. Ми також молимося і не забуваємо про наших захисників. Якби не вони, Господь Боже, невідомо, що б вже було, Господь. Молимося, Господи, Тобі про їх захист, про те, що, Господь Боже, в них все було, Боже, про те, Господь Боже, щоб коли вони йдуть на завдання кожного, Господь, кожну бригаду оберігай, Боже. Молимося, Господи, Тобі за їхнє життя, щоб вони повернулися додому, щоб вони, Господь Боже, були вдома, Господь, і більше не потрібно буде забирати людей на ці справи, да? Молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб в нашій країні настав мир. Ісус, Господь, ми так на це чекаємо. І ми знаємо, Господь Боже, що все в Твоїх руках. Молимося, Господи, Тобі сьогодні, Боже, про те, щоб не було вночі руйнувань, щоб не було поганих новин, Господь. Молимося, Господи, збережи кожного із нас. Не дай, Господь Боже, тому, щоб сьогодні план ворога, він був виконаний, да? Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб план ворога, він не був успішний, Боже, і був скасований в ім'я Твоє. Ми молимося Тобі. Амінь.